Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні я хочу розказати вам, як зробити гарне намисто павутинку. До нього ми ще зробимо сережки і браслет. Це намисто можна буде вдягати під етнічний одяг, можна вдягати під вечірній та повсякденний. Багато різних бусинок цікавих, гарненьких. Гарного перегляду! Я оце подумала, що треба зняти вам ще одне відео, як я виготовляю намисто павутинка. Я купила бісер чешського виробництва, але цього разу бісер буде не однакового розміру, а різний. Різний за розміром. Зсипати я його буду так само в одну мисочку і працювати буду голкою спінер. Нанизаю багато бісера на спільну нитку, а потім почну пров'язувати. Зараз змішаємо бісер разом в одній мисочці. Бісер різного кольору і різного діаметру. Покажу, як я набираю. Це вже набрано декілька намистин. Набираються вони самостійно, коли велика, коли маленька, коли світленька, коли темненька. Так я наберу довгу-довгу смужку бісеру. Не забувайте розмішувати, щоб потрапляли рівномірно і великі намистинки, і маленькі. Можете прокручувати вашу мисочку, можете ось так занурювати, начебто ложкою їх збираєте. Ходить дуже красивий набір намистин. Маю надію, що намисто буде гарне. Знизу осів маленький бісер, а згори ми бачимо крупніший бісер. Тому так змішуйте, щоб у вас рівномірний був набір намистин. Набір намистин на леску займає досить довгий час. Тому я зараз буду його набирати, а ви продовжуйте дивитися відео. Не забувайте про вподобайки, вони допомагають нам просувати наш канал, щоб багатьом глядачам він потрапив, і вони теж навчились робити цікаві вироби. Навіть якщо це намисто не пров'язувати, а залишити його набраним і вдягати його так на шию, воно теж дуже вже гарно буде виглядати.
Я набрала три з половиною метри бісеру на таку спільну леску. Лескою я буду знову працювати діаметра нуль п'ятнадцять міліметрів. Вона дуже прозора, її майже не видно, а намистинки видно дуже добре. Гачок я взяла три міліметри, такий золотий, щоб ви бачили рухи, що відбуваються під час в'язання. В'язати я буду просто повітряними петлями, і в кожну петлю буде попадати намистинка чи бісер. Для того, щоб підготувати в'язання, треба розгорнути леску і відправити всі намистинки в сторону бабіни лески якомога довше. Під час пров'язування пров'язали п'ятдесят сантиметрів, знову треба буде подвинути. І таким чином у вас буде трошки суватися бісер до закінчення намотки лески. Бо по-іншому, мені здається, незручно. Ви дивіться, як вам зручно. Відправляємо якомога більше метрів намиста до закінчення бабіни. Перекинули. У вас залишилась вільна з краю леска, і будемо починати в'язати саме з цього краю, з краєчка. І потрошечки будемо розматувати леску і відправляти бісер далі. А частина пров'язаної треба буде наматувати на іншу бабіну або складати кудись в мисочку, в пакет, в коробочку, поки не пров'яжете всі три з половиною метра стрічки, набраної плотно. Дивіться, як ми починаємо. Знову, як завжди, повітряні петлі. Беремо гачок, покрутили двічі, я трошки відпустила леску. Ось вона тоненька-тоненька. Покрутили, зробили петлю, тримаємо нігтиком, підхопили леску, протягнули і міцненько зав'язали. Це буде початок. Можна зробити ще декілька повітряних, щоб у вас було розуміння, де початок в'язання. Ось ще є дві лесочки, набрані петельки. Ось тепер можемо ще одну набрати. Ось вони, бачите, з'являються такі кругленькі. Так, я відправляю сантиметрів п'ять бусинок до гачка. І по одній бусинки відправляю в петельку, які будуть з'являтися тут. Одну бусинку я відпустила, вона відправилася, і ось вона вже у в'язанні знаходиться. Наступна буде велика, червона. Так само роблю повітряну, і ця вже бусинка знаходиться в петлі.
Наступну відпускаю, відпустила, пров'язую вже три бусинки. Таким чином пров'язуємо три з половиною метри. Скажу вам чесно, це не швидко. Тому знайдіть, будь ласка, на це час, щоб у вас вистачило енергії від початку виготовлення намиста до його збірки. Не заплутайтесь, бажано, щоб у вас все намисто лежало ось так, як у мене на столі. Для того, щоб воно у вас не втекло випадково, не розсипалася ваша набрана низка бісера. Це дуже важливо. Якщо у вас раптом попаде декілька намистин спільно, нічого страшного, бо взагалі це намисто павутиння сприймається разом спільною такою купою, коли багато намистин, і тому те, що ви десь пропустили, в одну петельку, наприклад, пров'язали декілька, нічого страшного. Тому натхнення вам і працюйте. Зустрінемось, коли я наберу, пров'яжу всі три з половиною метри набраного ось такого бісеру, ось в таку петельку павутинку. Зараз ще я виготовлю браслет і сережки, бо до такого гарного комплекту має бути ще й браслет і сережки, правда ж? Для того, щоб виготовити сережки, треба взяти гачок ось такий, потім таку квіточку, основу, яка буде закривати початок всіх рядочків бісера. Ось так буде висіти гачок. Ось таке буде кріплення сережки. Сережка буде триматися. Тут ми загорнемо, і тут будуть бісеринки червоного, сірого, тих кольорів, якого кольору буде і намисто. Набираю я на ось такий гачочок намистинки, потім зігну його або стороною так, а тут теж зігну, щоб воно зупинилося і не розсипалося, не знімалося звідси. І будуть в мене такі сережки. Нанизую бісеринки, які самостійно потрапляють на цей штифт. Вони самостійно, рівномірно, десь велика, десь менша потрапляє, ну але дуже гарно. Таких я наберу, мабуть, чотири смужки. Петельку зробила, набрала декілька бусинок. Тепер мені треба вдіти цю бусинку ось сюди і загорнути. Таких наборів я зроблю, мабуть, три все ж таки. Не буду робити дуже об'ємні сережки, щоб їх було зручно носити, і коли об'ємне намисто, то занадто об'ємні сережки теж буде не дуже добре. Це буде коротенька, зараз нанизу ще більших, довших таких смужечок. Будуть сережки. Взяла я довші такі гачочки і пронизую, нанизую на них ще.
Які набираються, які потрапляють, такі і будуть кольори в сережках. Можна навіть вибрати якісь великі. Знову загортаю і вдіваю ось на цю основу, яка буде в нас такий дзвіночок, начебто сережки-дзвіночок. Вже дві такі є. Знову велику, потім знову маленьку. Коли ви набирали намисто все, ви, мабуть, вже зрозуміли, що робота з бісером потребує зосередження, багато вільного часу, а головне – бажання зробити щось дуже-дуже красиве, правда ж? Тому людина, яка створює красу, вона не рахує свій час, витрачений на мистецтво. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, буду вдячна вам за коментарі. Напишіть, будь ласка, чим ви любите займатися у вільний час, якщо він у вас є. Якщо вільний час у вас це те ж саме, що й у мене, займатися мистецтвом, то це дуже добре. Петельку зроблю коротеньку. Це вже така четверта китиця. Мені здається, що буде достатньо чотири. Зараз ось сюди ще нанизу на верхню частинку. І потім вже вдягну основу сережки. Робимо гачок і до нього таку петельку. Петелька до гачка і загортаємо, щоб випадково наша сережка не перетворилася <laughs> на сережку без бусинок. Ось така краса. Для того, щоб виготовити браслет, вам треба придбати таку проволоку. Вона називається проволока з пам'яттю. Бачите, така пружинка. Я від неї відріжу собі три завиточки, а потім отак їх нанижу на них цей бісер, який в мене ще є різнокольоровий, такий самий, який я використовувала для виготовлення намиста. Як відрізати три таких кружечки? Треба використати ось такі бокорізи, вони добряче ріжуть. З одного краю зробити такий кружечок петлю, щоб бусинки нікуди не втекли під час нанизування. Ось так загорнути, щоб жодна бусинка не втекла. І з іншої сторони, де немає гачка петлі такої, починати нанизувати, як ми нанизували голкою спінер.
Нахиляю коробку, в якій в мене знаходяться намистини, і таким чином набираю. Набираю і відправляю в кінець браслету, де я зробила гачок. Так, гачок недостатньо закручений, і намистини бісеринки з нього злітають, тому краще підгорніть ще ваш край браслету, щоб намистинки вже точно нікуди не поділися. Все якомога міцніше скрутіть і набирайте намистинки. Браслет буде готовий, коли вся ця пружинка буде набрана. Ось так само тримаєте, як той гачок, голку, якою ви набирали попередньо, і набираєте бусини. Це найлегший спосіб виготовлення браслету, який буде пасувати до вашого намиста і до сережок. Все, я набираю, а ви дивіться далі. Продовжую пров'язувати. А вже ви побачили, як зробити ось такі гарні сережки. Повністю я набрала браслет, загорнула края. Далі продовжую в'язати намисто повітряними петлями. О, знову велика бусинка. Це чудово. Поруч дві великі. Так пров'язую три з половиною метри. Для вас цей час пройде дуже швидко, а для мене довго. А тепер ми будемо збирати саме намисто. В минулому відео я показувала, як ту частину намиста, яка буде на шиї, оздобити лентою. В цьому намисті буде трошки інше оздоблення. Це така цепочка, яку я виготовила, з'єднуючи ось такі гвіздочки, петельки між собою і нанизуючи на них бісер, який ще залишився з набору намиста. Я нанизувала і з'єднувала між собою ці петельки. Вийшов ось такий ланцюжок. До країв цього ланцюжка я зараз приєднаю кріплення, а на вільну частинку буду приєднувати намистинки, які я пров'язала. Частина намиста, яка буде в павутині, саме в провисі, я заміряла і вирішила, що це буде сорок сантиметрів. Такі невеличкі відрізки по сорок сантиметрів, не в натягнутому вигляді, а в вільному, будуть провисати, і я буду зараз формувати намисто. Ще раз повторю, що до країв цих ланцюжків я приєднаю замочки. Ось такі кружечки, такі самі, як і в попередньому намисті. Як це зробити? Треба розігнути петельку гвіздочка з однієї сторони і знову загорнути. І з іншої сторони. Але тут же буде інша сторона замочка.
Відкриваємо тут зажимчик, продіваємо сюди кільце, яке з іншої сторони. Такий дуже охайний міцний замок. І формуємо намисто. З однієї сторони сорок сантиметрів я заміряла, вдягнула петельку. І зараз відкрию ще одну таку саму гвіздочок. Розкриваю, можна навіть трохи більше зробити такий гачок, щоб зручніше трималися края. Так на край нанизую. Будьте уважні, коли формуєте деталі намиста, щоб ніде нічого не злетіло, щоб обов'язково леска попала на гачок. Рівномірно розподіляю і вдягаю петельку на гачок. Розкладаю. Бажано це робити на столі або на неслизькій поверхні. Вже в мене є три провіса. Формую далі. Це другий спосіб, так можна теж робити. Минулий раз ми за допомогою подушки збирали намисто, а в цей раз просто вдягаючи на гачки леску. Якщо це відео вам цікаве, ви можете поставити свої запитання або не забути поставити вподобайку, або написати коментар, чи вийшло у вас після того, як ви все ж таки вирішили виготовити таке саме намисто за нашим відео, який кольор використовували, з чим плануєте носити. Буде дуже цікаво і нам почитати, і іншим глядачам нашого каналу. Якщо ви вважаєте, що вам незручно, наприклад, нанизувати вже на ці гвіздочки, ви можете взяти ще додаткові гвіздочки і нанизувати на них, щоб вистачило місця. Бо я дивлюся, що в мене намистинки є великі і трошки незручно їх далі вдягати. Тому я буду використовувати ще додаткові два гвіздочка. Але вони мають бути такої самої довжини, як і попередні. Всі-всі провиси вже на ваші другі гачочки.
Нарешті я розподілила і завертаю гачочок з набраними петельками з лески таке коло, щоб усі петельки трималися разом. Навіть ось так добряче загорну. Першу загорнула, загортаю другу, перевірте, щоб все трималося. У мене є дві петельки. Трошки їх підкрутила, тепер буду з іншої сторони. Прослідкуйте, щоб нічого не спало. Якщо їх підняти дві, то ми можемо побачити, яке намисто гарне вийшло. Тепер я підготувала ось такі листочки. Ці два гвіздочка треба продіти сюди в ці листочки. Один гвіздочок і другий гвіздочок. Два гвіздочки, і з них зроблю одна, одну петельку. Вони були разом. Використовую для цього такі круглогубці. І ці два гвіздочки з'єднаю з петелькою, яка вже є на сплетеному ланцюжку. Одна сторона зібрана. Таким самим чином збираю другу сторону. Ви можете не використовувати такі квіточки, якщо не знайдете в магазинах з фурнітурою. Я ось знайшла і вирішила використати. Якщо не знайдете, просто на таких металевих цвяхах може триматися ваше намисто. І продіваємо петельку і закриваємо. Комплект, намисто, сережки і браслет готовий. Довжина ланцюжка двадцять сантиметрів з однієї сторони, і зараз поміряю повністю довжину намиста. двадцять сантиметрів ланцюжок і двадцять сантиметрів довжина самого грона намиста. Тобто сорок сантиметрів. Але воно занадто зручне, довге. Можна вдягти під великий виріз футболки або сукні, або вишиванки, або навіть зверху на одяг. Неймовірної краси бусинки. Дуже чудова робота, легка в виконанні. Раджу спробувати зробити вам такий самий комплект. Це можуть бути інші кольори, інша фурнітура, але ідея може бути використана наша.
Дякую вам за вподобайки і підписку на канал. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!